Віталій Баталій Шахів грає проти Джеглан, Майстер Фіде, Джейсон Гарсія. Так. Уельс. Беноні граєш. Ну давай. Все знає, все вміє. Так, аж 3, да, тут треба грати, не хочу. Да, кінь іде сюди. Неприємно, да. Неприємно. Так, Е5. Ми хочемо Е5 провести, правильно? Правильно. Слона віддаємо. Проводимо Е5. Кинув цій редакції. Не знаю, щось мені здається. Дурня трошки, але я хочу коня сюди поставити. Слона зараз віддам, чи він слона по коня? Чи... Так. По Німцовичу такий маневр. Хоча тут навряд чи в цьому варіанті це добре, не знаю. Може і добре, ну. Нема в мене інших ідей. Тут Е5 десь треба провести колись. Я не хочу допускати слон G4. З чого боку він може слон B5 зіграти. Не грає. F5. You crazy. Мабуть, правильно. Мабуть, це все правильно. Я б хотів би сюди, але я не хочу цей пункт віддавати. Не хочу централізованого слона з шахами. Ні-ні-ні. Ми цього не хочемо. Що ми кажемо? Не сьогодні. Я думаю, йому трошки хай муліє тут цей чувачок.
Кінь мій заважає мені тут робити всяку штуку, що я хочу. H4, H5. Тура трошки стоїть дивно. Побачимо. Можливо, я хочу слона поміняти. Він сильний слон тут. Слон G5. Так, ну окей, це я бачив твій сильний такий хід. А, і ти коня сюди вліпиш. Ну, коня ти не можеш, ти можеш слона сюди вліпити. І що? Ну, типу, якщо я взяв, ти АБ, сильний кінь. Я сюди, ти б'єш. Сильний слон, да? Ну, мене кінь пішов. Ну, окей, якщо я зразу тобі не віддам, то не можеш сюди йти. У тебе тут трошки зависання будуть. Ну, ти так. Сюди я можу йти навряд чи. Що він хоче взагалі? Так, і за що я йому це все віддав? Не знаю. За щось. Не хочеш з'їсти? Там. Шахи, да? Зараз ми піша. А, не йде, тут кінь стоїть.
Так, може зіграє. Я не знаю, якась фігня виходить. Так, ну б'ю. Да, там це. 80 на 90. Ну, сильно грає, що я зроблю. Так, це маневр не туди. Треба було бити. Ну, не знаю, не хотілося мені. Потім D6. Ну. D6, окей, ну я поля ж тут немає, тут кінь сильний. Далі просто не розумів, що робити з цим пішаком. Тут уже хто кого, але у нього ясно, що якби тут перевага. Да, я думав, що мене також десь контргра, але насправді тут слон дуже сильний. І вже